Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніка від компанії AMIO на чотири датчики з внутрішніми датчиками чорного кольору. Артикул даного комплекту нуль три сто дев'яносто. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині ось так все у нас запаковано. Тут знаходиться двосторонній скотч для монтажу, інструкція, в якій вказано, як підключати, як встановлювати датчики, центральний блок управління, двосторонній скотч, також фреза розміром шістнадцять з половиною міліметрів, дисплей з перемиканням гучності, кріплення під датчики, дріт живлення на дванадцять вольт. І ось такі чотири датчики внутрішні маємо в чорному кольорі, глянцеві. Зараз один з датчиків ми під'єднаємо до системи і побачимо, як буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали датчик до системи, під'єднали на дванадцять вольт. Бачимо, як спрацьовує на перешкоду. Тут в нас, на жаль, дуже близько <laughs> всі перешкоди, тому датчик спрацьовує одразу, бачимо. От мінімальна відстань – це тридцять сантиметрів. Починає датчики спрацьовувати від двох метрів, одразу показується відстань, і також показується, з якої сторони спрацьовує датчик. Також є звуковий супровід, різна гучність можна виставити. Ось так спрацьовує на перешкоду система. При купівлі на комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.